Лігатурний ліфтинг та косметологічна підтяжка нитками. Плануєте ці процедури? Багато хто думає, що це одне і те ж саме, та насправді різниця значна. Почнемо з того, що лігатурний ліфтинг, хоч і не складна, та все ж пластична операція. І проводити її може тільки пластичний хірург. Під час лігатурного ліфтингу лікар встановлює спеціальні нитки для підтяжки більш глибоких тканин. В результаті ви отримаєте чіткий ліфтинг, контур обличчя, зменшення носогубних складок з ефектом до 5 років. Косметологічні нитки потребують неглибокого введення між шкірою та жировою тканиною. Така процедура дає більш делікатний ефект, який триває до 1 року. Що ж обрати? Якщо вам потрібний легкий ліфтинг або ви ще не готові до хірургії, косметологічна підтяжка нитками може бути чудовим варіантом. Якщо проблема серйозніша, наприклад, друге підборіддя чи нечіткий овал обличчя, тільки лігатурний ліфтинг дасть довготривалий та виражений результат. Бажаєте дізнатись більше, що саме рекомендовано для вас? Пишіть для запису на консультацію в Директ.